Цього тижня відбулася презентація унікального науково-популярного видання книги «Природа Малополіського Погориння. Рослинний світ». У залі міської бібліотеки зібрались автори книги, активісти природоохоронної справи, освітяни. Славута не випадково обрана місцем проведення презентації. Книга побачила світ, в тому числі завдяки сприянню міського голови Славути Василя Сидора, а Галина Фурманчук, яка до травня цього року обіймала посаду заступника міського голови, авторами видання названа ідейним натхненником книги. Справа в тому, що у 2011 році в цьому приміщенні проходила міжнародна конференція, за результатами роботи якої було видано збірник наукових праць. Василь Сидор і Галина Фурманчук тоді звернулись з пропозицією і проханням водночас об'єднати усі дослідницькі роботи в єдину книгу, мета якої, окрім просвітницької, повинна виконувати природозахисну роль збереження унікальної природи Малополіського Погориння.
Що необхідно зробити для того, щоб зберегти цей дійсно унікальний куточок? Що необхідно зробити для того, щоб зберегти оце флористичне і фіторізноманіття, яке є на цій території? От. І як необхідно, в принципі, оцю всю інформацію донести до пересічного, скажімо, такого читача?
А про те, що у нас дійсно природа унікальна, автор книги і головний редактор Валерій Новосад підтвердив численними фактами.
Нетішинського краєзнавчого музею і мерії міста. Опрацьована інша книжка буде в цій редакції.
Валерій Васильович – кандидат біологічних наук, завідувач Національного науково-природничого музею Національної академії наук України.
Але це сама найтовща книжка природничих досліджень, що на вона містить 4 частини.
За його словами, авторський колектив книги – це окрім науковців Академії наук, ще і музейники регіону, зібрав напрацювання 15-річного дослідження флори 30-кілометрової зони ХАЕС та узагальнив результати 17 наукових експедицій, які проводились на прохання міської влади Нетішина.
Історія її створення досить така незвична, скажімо так.
При підготовці книги автори поставили собі за мету зробити видання доступним для широкого читача, але зберегти при цьому наукову основу. Видання складається із чотирьох блоків: наукового, що містить інформацію про рослини, охорона природи, міжнародний, національний, регіональний рівень. До слова, в нашому регіоні розповсюджені рослини, що занесені до Червоної книги України, і таких чимало – третина. Цікавим та пізнавальним є третій блок книги про рослини світ Малополіського Погориння, господарське використання рослин. І нарешті останній блок насичений інформацією про наукові просвітницькі центри, які займаються вивченням та популяризацією досліджень про флору нашого регіону. Цікаво знати, що луки Погориння є гордістю України за кількістю видів рослин, що там поширені. Болотний комплекс із його рослинним світом взагалі рахується еталоном боліт Європи, так само як соснові ліси є унікальними серед лісів цілого європейського континенту. Вони, за словами науковців, надзвичайно багаті.
Через місяць у неї захист дисертаційної роботи, яка вже подана до Нетішинського краєзнавчого музею.
Унікальну рослинність вивчили і описали фахівці на Святому озері, що на Ізяславщині.
Окремим напрямком досліджень стало вивчення урбанофлори, флори міст.
У мерії міста очолили тоді нові еталони європейського рівня дворів, лісів, луків.
Так Славута може похвалитись 572 видами рослин, що проростають в місті. Сусідні міста Ізяслав, Шепетівка та Остріг мають трохи менше видів, а ось Нетішин значно багатший на рослинність, мають 721 вид. Але при цьому понад 28% від загальної кількості урбанофлори складають адвентивні види, ті, що прибули з інших континентів, серед них і шкідливі. Це наркотичні, отруйні, смертельно отруйні та ті, що викликають полінози, алергії. Зелені пришельці в Україні взагалі складають 1000 видів проти 4000 аборигенів. Загалом біологічне забруднення в екології нині вийшло на перше місце. В ході презентації книги прозвучали змістовні виступи нетішинських музейників Оксани Кононюк, директора міського краєзнавчого музею, та Світлани Головко, завідувача відділу природи Нетішинського музею, який має багату колекцію експонатів флори регіону. Книга буде цікавою і пізнавальною як широкому загалу читачів, так і вчителям біології, для яких наукове видання стане найкращим посібником при вивченні учнями відповідних тем шкільного курсу біології.
Будемо сподіватися, що це не найгірша книжка буде в цій бібліотеці, але те, що це сама найтовща книжка природнича в цій бібліотеці, це ми гарантуємо. Вона містить 400 сторінок.